Моя серія робіт про український досвід на вокзалах Європи. На вокзалах, де ми мали і були туристами, а тепер біженці. Я бачила, як день і ніч приїжджають поїзди з українцями, як мій народ везуть на чужину, як люди, які вчора мали роботи, обов'язки, квартири і професії, сьогодні стоять в черзі за холодними хот-догами. Я бачила, як бабусі горнуть до себе своїх кішечок, як витирають сечу за своїми собачками. Я бачила прірву між вчора і сьогодні. Я бачила надію на повернення. Це те, що відрізняє всіх нас, всіх українських біженців від інших людей, впевненість, що буде перемога і що в нас завжди буде вибір повернутися додому. Верхня робота називається «Їжа у дорогу». Це коли я волонтерила в Тегелі, там роздавали їжу для собачок у пакетиках для какашок. Тобто можна взяти мішечок, погодувати собаку, а потім в цей мішечок покласти какульки. Наступна робота очікування – це Берлінський вокзал, зал для очікування, шикарний перехід величезний, який перетворився на зону для відпочинку, на можливість безкоштовно поїсти, зарядити телефони. Наступна робота «Їхати далі». Це теж Берлінський вокзал. Дуже мило німці намагалися писати оголошення українською, іноді з помилками від руки. Перші дні це було стихійно, але цікаво. Наступна робота про собаку Сару, яка перетнула лінію кордону, яка посивіла ще цуценятком, бо народилась в Горлівці в чотирнадцятому році. Зараз вона живе в Нідерландах на кораблі, де часто мешкають українці, на кораблях, закинутих промзонах. І дві роботи присвячені людям як особистостям. Бо українці – це не є натовп, українці завжди є особистостями. Це Львівський вокзал, і остання робота – це теж Берлінський вокзал.